Дорогі друзі, сьогодні я хочу поговорити з вами про важливе, про пенсії, про зміни, про підтримку і про те, що чекає нас із першого грудня. Але перш ніж ми почнемо, скажу головне. Ви покоління, яке заслуговує на повагу, подяку і гідність. Ваше життя, ваш досвід, ваша мудрість – це фундамент, на якому стоїть наша країна. Я це вам говорю, пенсіонери. І сьогодні я хочу говорити з вами спокійно, чесно і з великим теплом. Я навіть повторю ще раз, не просто пенсіонери, а шановні пенсіонери, тому що на таких людях, як ви, тримається ця держава, тому що ви колись уклали в неї хто як, хто пів життя, хто ціле життя, і я це прекрасно розумію. Звичайно, зараз тримається держава і на хороших людях, інших, молодих і середнього віку, але ви зробили внесок, на мою точку зору, це просто ви зробили найголовніше. Вибачте, це, ну, від серця захотілося мені так сказати. Тепер давайте до суті питання. З першого грудня старт змін. Новий етап для пенсіонерів. Дивіться. Так, саме з першого грудня запускається серія рішень, які торкнуться більшості вас, шановні пенсіонери. І хоч зміни завжди викликають переживання, давайте подивимося на них під іншим кутом. Ой, ще хвилинку, вибачте, я забув привітатися. Підписники, шановні, вітаю вас. І люди, які перший раз на каналі, також запрошую вас підписатися. Тут ми говоримо завжди правду і про головне. От, дивіться, що це означає взагалі-то ця система рухається, що держава продовжує працювати навіть у непрості часи, і що пенсійні питання не забуті. І це вже добре, друзі, бо головне розвиток, крок за кроком, але вперед. Дивіться, підвищення мінімальної пенсії невелике, але стабільне буде зростання. З першого січня мінімальна пенсія зросте з дві тисячі триста шістдесят однієї гривні до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ну це ми знаємо, але дивіться, так, підвищення двісті тридцять чотири гривні, невелике. Але давайте глянемо на це з оптимістичної тепер сторони. Це гарантована сума, по-першому, вона закладена в бюджет, це не одноразово, а назавжди вже, друзі. І, не, і це основна для майбутніх підвищень є така ґрунтовність. Кожен підйом – це фундамент для наступного, розумієте? Пенсія як сходи, починаються з маленького кроку, але ведуть нас угору. І найголовніше, сьогодні пенсії не зменшуються, не скасовуються, не заморожуються. Друзі, вони ростуть полегеньку, але вони ростуть. А стабільність завжди це добрий знак.
Дивіться, третє питання – зимова підтримка тисячу гривень додаткової допомоги. Про що тут іде мова? Це добра новина, держава виділяє додаткову виплату у тисячу гривень, і тут приємний є момент. Частина пенсіонерів отримає її автоматично через Укрпошту, інші зможуть оформити її за простою просто заявою. Так, комусь доведеться додати документи, але це лише один візит, і питання вже буде вирішено. І погодьтеся, приємно, що є додаткова підтримка саме взимку, коли витрати традиційно більші. Мені в коментарях писали, що нічого не треба робити. Ні, друзі, декому потрібно подати документи, а декому буде автоматично. Дивіться, і ще одна радісна така деталь. Тисячу гривень – це можливість купити щось корисне. Дивіться, це ліки, продукти, подарунки для онуків, теплі речі або просто зробити собі приємність. Бо життя має бути не тільки про необхідне, а й про маленькі радощі. Четверте таке питання – це надбавка до шість з половиною тисяч гривень, реальна допомога тим, хто найбільше цього потребує. Я цього питання мене просили теж згадати. Дивіться, це дуже вагома програма, вона спрямована на людей, які потребують особливого догляду та підтримки. І це важливо, коли країна не просто говорить про турботу, а реально допомагає тим, кому найважче. Отримати її можуть ті, хто, дивіться, перше, має надбавку на догляд дев'ятсот сорок чотири гривні, потребує сторонньої допомоги, є одинокою людиною або має висновок лікарської комісії. Це правильний крок, друзі. Бо підтримка повинна бути адресною, щоб найбільш вразливі люди відчували реальне полегшення. А шість тисяч п'ятсот гривень – це відчутна допомога, погодьтеся, і багато з вас їх отримають. Це можливість покрити важливі витрати, це лікування, догляд або просто мати запас на спокій. І ще така є важлива новина – пенсії за кордоном, переселенцям та на окупованих територіях. Так, до тридцять першого грудня наступного року потрібно пройти буде ідентифікацію. Це також ми вже чули, але давайте глянемо на це з позитивної сторони. Держава зберігає виплати навіть тим, хто вимушено виїхав. Люди можуть отримувати гроші у будь-якій точці світу тепер. Процедуру зробили простішою, ніж раніше. Є цілий рік на оформлення, друзі, це дуже багато, дали багато дуже часу. Це означає головне, ніхто не забутий, ніхто не виключений. Навіть у воєнний час країна продовжує виплачувати пенсії. І це величезний плюс, це надзвичайно величезний плюс. І таке от питання шосте – це перерахунок стажу, можливість збільшити пенсію тим, хто продовжує працювати. Якщо людина працювала офіційно двадцять чотири місяці після виходу на пенсію, пам'ятайте про це, вона має право на збільшення своєї виплати. І це дуже добра новина для активних і енергійних людей.
Тому що це означає, робота після пенсії – це не даремно. І кожний місяць має значення, держава заохочує активність. І навіть якщо перерахунок буде у квітні, це знову плюс, друзі, дивіться, бо пенсія може стати більшою, і це чудово. Сьоме питання – вікові доплати, вдячність за прожиті роки. Погодьтеся, приємно, коли роки – це не тягар, а привід до поваги. Саме так працюють зараз доплати. Увага, я вам називаю, як воно працює. сімдесят років мають плюс триста гривень, сімдесят п'ять років люди мають плюс чотириста п'ятдесят шість гривень і вісімдесят років плюс мають п'ятсот сімдесят гривень добавки. Це знак вдячності, бо кожен прожитий рік – це досвід, історія, мудрість. І приємно, що держава, друзі, починає це визнавати фінансово. Мені особисто це дуже подобається. А те, що виплати зростають із віком, це вже дуже людяний підхід. І тепер ми маємо ще таку тему, восьме, Укрзалізниця, три тисячі кілометрів. Може, ви чули безкоштовних поїздок, напевно, це вже всі знають. От, дивіться, але ось це справді є світла новина. Але буду зараз дещо говорити, бо, можливо, не всі знають. Три тисячі кілометрів це є, дивіться, перше, поїхати в гості можна до дітей чи онуків. Друге, відвідати друзів. Третє, побачити інші міста, змінити обстановку, подарувати собі мандрівку. І найголовніше, це безкоштовно, протягом чотирьох місяців. Увага, бо мало хто знає, це протягом чотирьох місяців. У непікові дні також, знаєте, їздити спокійніше, менше людей, більше комфорту. Ну і так я раджу вам просто від себе. І мандрівки – це є, знаєте, життя, це емоції, це свіже повітря для душі. І добре, і дуже добре, що пенсіонери отримали таку можливість. Я дуже це підтримую. Це нарешті є вже хороші, друзі, новини. І тепер я вам так скажу, попри труднощі, пенсійна система працює. Давайте скажемо чесно, Україна переживає зараз непрості часи. Хіба тут може хтось не погодиться? Я думаю, що, друзі, такі часи ми ще й не переживали, по правді дуже складні. Але попри це, дивіться, пенсії не скасовуються, виплати йдуть вчасно, держава шукає ресурси, підтримка розширюється, програми оновлюються. Я вам, це означає тільки одне. Давайте ще скажу, що життя рухається вперед. Але я вам хочу сказати тим людям, що будуть казати, що я тут на чию сторону говорю. І у мене, друзі, на каналі я говорю чесно і по правді. І дуже багато є правди такої, що всі кажуть, ой, навіть може й не треба того казати. Але ви знаєте, зараз є реально це позитивні деякі моменти. Тому якщо правда і новина хороша, чому я маю робити щось інакше? Я з вами чесний завжди, тому знову ж таки вибачаю за відступ. Дивіться, друзі, Це все, цей рух, це є надія, надія на краще завтра. Ви знаєте, на стабільність і на світле майбутнє. І найголовніше, я хочу звернутися до вас просто від щирого серця. Ви величезна цінність для держави. Я це говорю без перебільшення. Я говорю це до людей старшого віку і до середнього навіть так віку. Молоді люди ще будуть цю країну в майбутньому піднімати, а ви вже зробили дуже багато для цієї держави. І ваші руки це все будували цю країну, ваші знання це передавалися дітям, онукам, ваші роки це історія є України. Ви знаєте, я так скажу від себе і хочу, щоб мене почули в нашій державі. Сьогодні ви маєте повне право. Держава має мати так до вас, шановні старші покоління і пенсіонери. Дивіться, має е, до вас мати так держава повагу, турботу, підтримку, допомагати спокійному і гідному вашому життю. І я вірю, що це попереду, друзі. Ще більше добрих змін нас чекає. Разом ми сильні, разом ми живемо і разом ми будуємо. І разом нас держава почує. І я вам хочу сказати, що багато в чому вже й почула, і це дуже є добре. Ну, попрошу вас, напишіть в коментарях, яка з цих новин порадувала вас найбільше, якщо маєте бажання. І що ви плануєте робити просто на майбутнє. Можливо, в когось якась є думка про підвищення пенсії, зимова допомога, що думаєте, безкоштовні поїздки, вікові доплати. Якщо маєте запитання, друзі, коментарі бачите, я читаю і бачите, я на них відповідаю. Задавайте кому що цікаво, я буду допомагати по мірі своїх знань і можливостей. Мені щиро хочеться почути кожного з вас, бо цей канал, знаєте, друзі, він про людей, про тепло, про підтримку, про справжнє життя і, ви знаєте, і скажу так, про правду, навіть гірку, якою би вона не була. Бо моє гасло тут таке, краще, ви знаєте, гірка правда, як солодка брехня. Сьогодні в нас, друзі, є солодка правда, і я тому радий. А хто бажає отримувати і далі правдиву і чесну інформацію, ще раз запрошую так, друзі, я запрошую підписатися. Для мене це дуже приємно, щоб ви підписалися на мій канал. А ви знаєте, для мене це буде приємно, повірте мені, а для вас це буде просто дуже корисно. А зараз для мене головне, щоб ця інформація стала для вас у пригоді, друзі. На все добре, почуємося вже в наступному випуску.